Я інколи посажу бухгалтера, кажу: "Я тебе буду ругати, тебе буду ругати, а ти однякуйся". Кажу: "Ти придурок! Я тобі сказав 5 мільйонів офшори перегнати. Чо, скотина, не перегнав? Шеф, і шеф, через пару днів я переганю тобі 7 мільйонів". Мене ж пише КГБ кожен день. І вони пишуть і починають шукати в роботи, скільки я їм задам, понімаєте? Скільки я їм задам роботи, щоб вони шукали. Це ж інтересно, понімаєте? Інтересно.
І не знаходять.
О, а їх це бісить, а вони не знаходять, понімаєте? Да. А я через 3 дні кажу: "Перечислив 7 мільйонів?" Шеф перечислив. "Ваня, тобі премія буде 50 тисяч доларів. Поняв? Все, да? Готуйся до слідуючого траншу. Да, слідуючий транш, Ваня, ви, мабуть, підвищимо трошки". Закінчу день, кажу: "День сьогодні закінчився, неплохо. Все, що записано, все правильно, точка. А тепер поцілуйте мене, кажу, в сраку". І ложу трубку. Вот, щоб я з цього місця не встав.
Раніше був пустим карман, а зараз 25 мільйонів. Підіймаю я на рік, тримаю декілька районів. І всі люблять брудний секс, де кохання без кордонів. Ми завжди шукали сенс серед побуту законів. Але ти випила Хеннесі пляшку іксо, а потім всю ніч танцювала.